Щиру подяку всім хлопцям з Кіровоградщини за їх службу, за їх мужність, героїзм, за вірність присязі, своєму конституційному долгу. Слава Україні!
Героям слава!
Хлопці несли службу
Новоазовск, Васильев,
на кордоні, на передньому краї нашої держави. З перших днів стали на захист своєї країни, перенесли, ну, всі тяготи. На жаль, не всі повернулися додому. Хлопці з честю виконали свій обов'язок, вірність присязі своїй батьківщині. У нас в Донецькому прикордонному загоні 12 військовослужбовців загинуло. Понад 70 військовослужбовців отримали поранення різної степені тяжкості.
Настрій фантастичний. Від одного розуміння, що ми вижили. Саме перше. Від другого, що ніхто із нас, той, хто це стояв тут, і попередні партії хлопці, які випала честь першими звільнятися в запас, ніхто ні від кого не буде відводити в сторону очі, того що він не спаскудився. З честю, з достоїнством всі наші хлопці прославляли Кіровоградську землю. До того часу, коли ми попали на Донбас, нас запитують: «Хлопці, звідкіля ви?» Кажемо: «З Кіровограда». А де це, яке крупне місто під боком? Пройшло 3-4 місяці боїв, і слово Кіровоград і Кіровоградщина вже знали всі. Вже знали, що це за хлопці, що вони себе варті і представляють. Тому я хочу сказати одне: низький уклін усій нашій кіровоградській землі, яка послала своїх синів, нас зібрала і підтримувала, не забувала. Низький уклін кожну хату, кожну квартиру, які постійно допомагали нам, особливо в перші важкі 3-4 місяці, коли держава була не здатна дати те, що потрібно для війни, і все лягло на плечі волонтерів і нашого народу. Дякуємо їм за це велике. Низький уклін.